Marathon – майбутня sci-fi гра у жанрі екстракшен шутеру від студії Bungie, розробників відомої Destiny та Destiny два. Загублена планета Тау Сеті, де знаходиться одна з колишніх успішних колоній, тепер стала місцем постійних баталій між різноманітними великими фракціями, які змагаються за багатство та ресурси колись яскравого та чарівного раю. Футуристичні будівлі, різноманітна флора, насичені кольори, а також постійне відчуття того, що колись це місце було наповнене життям. Але все це не важливо. Важливо лише виконання вашої місії, вашого контракту. Ви – раннер, кібернайманець, який разом зі своїм загоном має виконати поставлене завдання, а потім утекти з колонії та отримати велику винагороду. Студія Bungie вирішила повернутися до свого коріння та відновлює всесвіт марафону, колись достатньо відомого шутера від першої особи. Але які особливості будуть чекати гравців у цьому амбіційному проєкті? Чи зможе він стати новим лідером у жанрі екстракшенів? І чи взагалі можна назвати це екстракшеном? Одразу варто додати, що вся ця інформація була скомпільована з рецензій багатьох контент-мейкерів, які змогли пограти у проект. Особисто я в нього, звісно, не грав, а лише хочу донести до вас, людинок, інформацію про цю цікаву гру. Давайте розбиратися. Marathon від Bungie – це не просто нова гра, а смілива заява на повне переосмислення жанру екстракшенів, адже на відміну від мастодонтів, які концентруються на одній чи іншій фундаментальній концепції, нехай то реалізм арени Breakout, або полювання за здобиччю та відсутність луту у ханті, Marathon намагається створити та привнести у жанр щось нове. Щось таке, чого точно ніколи не бачили. Цей проект є дуже амбіційним і спробує поєднати у собі дуже багато особливостей та створити повністю новий феномен. Швидке П В П, глибока кастомізація, атмосфера наукової фантастики і багато випадкових подій, завдань та зустрічей, які можуть погано закінчитися для кожної зі сторон. Як я вже казав, гравці беруть на себе роль бігунів або раннерів, кібернетичних найманців, які в командах по три особи вирушають на планету Тау Сеті для виконання контрактів, збору луту та виживання в умовах постійної загрози з боку інших гравців та навколишнього середовища. Вашими цілями будуть керувати різні корпорації, які будуть давати гравцеві ті чи інші завдання. Чи то пошук важливого луту та його евакуація, або ліквідація, здобування інформації, пошук предмету, тощо, всі вони будуть супроводжуватися вже класичним ігровим циклом для екстракшенів, а саме «зайди, візьми лут, вийди». З доповненнями у вигляді додаткових завдань, квестів та постійного П В П і П В Е. Саме так, у грі будуть як битви з іншими гравцями, так і з грізними ботами під керуванням штучного інтелекту. Але Marathon планує бути не просто ще одним типовим шутером. Бо чим відомі Bungie? В першу чергу, своїм стилем і увагою до оточення. Як от у Destiny. Стражі, Кабал, культ Осирису, кастомізація, мапи, зброя – все це є ніби показом моди у світі, де кожна друга гра будується на сьогоденному протистоянні мільсімовських найманців.
Марафон – це ніби Феррарі, яка стоїть біля старих драндулетів. У своїй новій грі Bungie створює відчуття занепаду цивілізації, яка залишила після себе металеві скелети будівель, поламані вентиляційні шахти і ржаві коридори, де колись панувало життя. В грі буде декілька карт, де на одних природа проростає крізь бетон і сталь, символізуючи боротьбу між штучним і природним, а інші будуть мов сталеві лабіринти з коридорами, шахтами та кімнатами, створюючи багато можливостей для пересування оточенням. Дощ, який постійно ллє з неба, просочує все навколо вологою безнадією, він не просто фон, а ще один актор у цій історії. Він приглушує звуки, ускладнює орієнтацію, додає ще більше тривоги кожній вилазці. З самими раннерами все так само. Це не якісь одягнені у камуфляж військові. Це кіберорганізми, як мої підписники, які мають унікальний вигляд і свої особливості. Кожен бігун має декілька здібностей, які впливають на гру. В цьому плані марафон трохи схожий на hero shooter. Якщо говорити грубо, то це щось на кшталт чотирьох архетипів героїв. Є більш спритний оперативник, який має змогу використовувати подвійний стрибок та займати високі точки, є герой зі стелс-спеціальністю, який може ставати невидимим, є солдат з енергетичним щитом, а є месник, який може використовувати димову завісу. При цьому кожен герой додатково має ще й пасивну здібність та щось на кшталт ультимейту. Мені це одразу нагадало Apex Legends і Delta Force. Там так само герої мають декілька здібностей та свої певні архетипи. Але у марафоні всі ці скіли є скоріше доповненням вашого геймплею, аніж додатковою зброєю масованого знищення. Вони дають лише додаткові можливості для виживання, мувменту або захисту. Загалом, з Apex Legends тут буде дуже багато порівнянь, адже ігри є досить схожими у багатьох аспектах, про які ми поговоримо далі. У послідовника Titanfall переважає швидкий тип геймплею. І така сама ситуація у марафоні. Він швидший, ніж класичні екстракшени, але повільніший, ніж популярні батлроялі, як Warzone. Персонажі рухаються швидко, можуть плигати, мають скіли для мувменту, а головне, time to kill у грі дуже схожий на time to kill у Apex Legends. До того ж, сама будова бойової системи також дуже схожа на Apex. Давайте згадаємо, як в нас працюють інші екстракшени, як, наприклад, Delta Force та Arena Breakout, ну або на крайній випадок Тарків. Всюди одна й та сама система. В тебе є тіло, хітпоінти для кожної частини і броня. Бронежилети та шоломи поділяються на класи, і чим вищий клас, тим більше він зможе заблокувати і тим краще патрон зможе зупинити. При цьому є системи кровотечі та зламаних кінцівок. Марафон – це інша історія. Тут не буде такої нерівності у гірі між гравцями. Захист бігунів досягається шляхом використання щитів замість типових бронежилетів та шоломів. Знову ж таки, згадуємо Apex Legends, де фігурує подібна система. Біла броня, синя, золота тощо. Марафон використовує щось схоже. Гравці матимуть щити на своєму тілі, які захищатимуть ваше основне здоров'я від демеджу. Якщо його пошкодили, є можливість відновлення.
По суті, це ваше додаткове здоров'я. Знайшли кращий модуль, отримали більше щита. При цьому в грі не буде системи пошкоджень кінцівок або пошкоджень броні. Втратив захист? Добре, використай енергетичну банку та віднови його. Замість аптечок чи бинтів – контейнери з апексу. Загалом на гравців буде чекати багато витратного спорядження. Наприклад, є аналог Феніксу з апексу, який відновить і здоров'я, і щити. Є Self-Revive, є покращена банка, яка відновить трохи більше, ніж звичайна, але матиме невеликі дебафи, наприклад, у вигляді повільного прицілювання або артефактів на екрані. Схожа ситуація і зі зброєю. Озброєння в грі буде представлено широким спектром футуристичних зразків, від автоматичних гвинтівок і снайперських рушниць до рейлганів і лазерної зброї. Головною їх особливістю буде відсутність будь-яких тирів набоїв або навісів, які б змогли забустити демедж. Вся зброя прив'язана тільки до своїх власних характеристик. Тобто умовний дробовик буде наносити десять одиниць шкоди в будь-якому випадку, але його загальний стан можна покращити модифікаторами, які дозволяють адаптувати все під конкретний стиль гри. Ви не зможете забустити шкоду, але зможете прискорити процес перезаряджання або зменшити розліт набоїв. Кожен модифікатор буде мати свою рідкість, від простого білого до золотого, який зможе повністю змінити стиль гри з цим видом озброєння і який бустить саму якість цієї зброї. Також, ще до зброї можна додати щось на кшталт особливого модифікатору, який буде впливати на самого раннера. Наприклад, дасть йому можливість швидше бігати, або буде давати невеликий буст мувменту, якщо ти влучив по ворогу. По суті, зараз перед нами буде гра, де важливий в першу чергу не твій гір, а й твій власний скіл. Ти можеш виграти навіть із базовим пістолетом проти команди у фіолетовому спорядженні, якщо зіграєш розумно. Марафон більше про те, як ти читаєш ситуацію, як працюєш з командою, як використовуєш простір, а не про те, скільки годин ти провів у грі, фармлячи лут. Це набагато чесніша модель, особливо для новачків, які не відчувають бар'єру входу через відсутність ендгейм броні чи надто складного прогресу. Але що там з загальним ігровим ланцюжком? Як будуть проходити матчі? Питання хороші. Як я згадував, гравці будуть брати різні квести у корпорацій. Кожний квест буде нести в собі або грошову винагороду, або покращення для ваших модулів та модифікаторів. За словами розробників і тих, хто зміг спробувати гру, місії будуть різноманітними. Від полювання на важливу ціль, здобування ресурсів або інформації з терміналів, до виведення важливої цілі з рейду та битви з босами. При цьому, на картах завжди можна буде знайти і випадкові події, які обіцяють зробити кожний матч унікальним. Адже гра позиціонується як P V E і P V P одночасно. На більшості об'єктів вас будуть чекати боти, які будуть охороняти місцеві комплекси. Ці болванчики є не тупими N P C, а великою загрозою, достатньою для того, щоб змусити гравців відступити. Раннери будуть полювати на випадкові івенти, як патрулі, знаходження таємних кімнат, вирішення головоломок, лутання аірдропів, відкриття закритих кімнат з топовим лутом та битв з міні-босами.
У Marathon багато уваги приділяється тому, як ти керуєш ризиком. Тут не вийде просто йти напролом, іноді краще відійти, відступити та зачекати. На карті постійно буде якийсь екшен. У цьому сенсі проект нагадує щось середнє між жорстким виживанням та продуманим командним шутером. Ліквідація у грі не означає автоматичний програш, твої союзники ще можуть тебе воскресити, підібравши рюкзак і повернувши тебе в бій. Це додає до кожної ситуації драматизму, особливо в останні хвилини матчу, коли виживають одиниці, а карта ось-ось закриється. Розподілення луту також буде робитися нетиповим. Луту багато, але вам завжди доведеться вибирати, що саме взяти з собою у сховок, адже місце там буде обмеженим. До того ж, гра не передбачає наявності захищених контейнерів для зберігання, що підвищує ризик і додає адреналіну в процес виживання. Гравці повинні приймати обдумані рішення щодо того, що взяти з собою, а що залишити, оскільки перенавантаження може вплинути на мобільність та ефективність у бою. Більшу частину речей можна буде знайти тільки у рейді, і це включаючи деяку зброю та унікальні модулі. Гроші з контрактів можна буде витрачати на поповнення спорядження, закупівлю унікальних предметів, модулів та модифікаторів. І що ми маємо на виході? Marathon – це гра, де технологічна холодність стикається з людськими страхами. Це гра, яка говорить про те, що навіть у майбутньому, навіть зі штучним тілом, навіть на чужій планеті, виживання, стратегія і рішучість залишаються головними цінностями. Це проект, де вам доведеться боротися проти орд штучних ворогів, а також смертоносних раннерів. І все задля того, щоб виконати черговий контракт однієї з великих корпорацій. Проект при цьому виглядає як суміш одразу декількох жанрів і ігор, як Battle Royale з Апексом та екстракшенами у вигляді Delta Force та Hunt Showdown, де гравці в першу чергу будуть опиратися на свій власний скіл, а не екіпірування. Marathon планується до випуску двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на всіх платформах. Гра не буде безкоштовною, очікується, що її вартість складе близько сорока доларів. Розробники також планують впровадити внутрішньоігровий магазин з косметичними предметами та бойовими пропусками. Тому подивимось, як воно буде. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. Все це допоможе у просуванні відео та пришвидшить захоплення людства штучним інтелектом. Гарного людського буття вам!